двадцять дев'яте жовтня, чотирнадцята година, дванадцять хвилина. Засідання постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, материнства і дитинства. Так, перше питання сьогодні внесення змін до положення про порядок надання матеріальної допомоги громадянам Миронівської міської територіальної громади, доповідає Бесараб Мар'яна.
Е, Значить, пропонується внести зміни до, е, підро- е, до пункту один один розділу два порядок надання матеріальної допомоги, е, а саме, е, а саме е, пропонується внести зміни до е, надання матеріальної допомоги на пошкодження майна, е, на пожежу.
При пожежі.
Е, І пропонується внести зміни, тобто ступеня. Перший ступінь – це незначне пошкодження, другий ступінь – середній е, ступінь пошкодження, третій ступінь – значне пошкодження і четвертий ступінь – повне знищення. Також до них суми десять тисяч, двадцять, п'ятдесят і сто тисяч гривень.
За.
За.
Наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги учасникам антитерористичної операції, військовослужбовцям, які брали безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України.
Е, До відділу е, соціального захисту та ветеранської політики звернулися військовослужбовці з проханням надати матеріальну допомогу на лікування, е, на поховання е, мобілізованим і військовозобов'язаним жителям Миронівської територіальної громади. Е, Загальна сума один мільйон триста шістдесят три тисячі триста тридцять три гривні тридцять чотири копійки.
За.
За.
Угу. Так, наступне питання про виділення коштів з фонду депутатів Миронівської міської ради.
До фонду депутатів звернулися військовослужбовці з проханням надати матеріальну допомогу е, в сумі двісті дев'ять тисяч чотириста гривень.
За.
За.
За, так. Наступне питання про надання матеріальної допомоги громадянам Миронівської міської територіальної громади.
Е, До Миронівської міської територіальної громади звернулися сорок вісім громадян з проханням надати матеріальну допомогу на лікування.
Угу.
За.
За.
Так. І останнє питання про надання громадянам допомоги на поховання.
Е, Звернулася Наріжна Валентина Іванівна з проханням надати матеріальну допомогу на поховання свого сина, який на момент смерті ніде не працював, не досягнув пенсійного віку, не був зареєстрований в центрі зайнятості як безробітний, не перебував на службі та проживав до дня смерті на території Миронівської міської територіальної громади.
Паня сина. Угу.
Е, Загальна сума дві тисячі сімсот гривень.
Угу.
За.
За. Так, тепер у нас наступне питання йде про надання одноразової матеріальної допомоги дитячому будинку сімейного типу Шевченко, доповідає Бабкіна.
Е, ем, У нас є дитячий будинок сімейного типу Шевченко, всі знаєте.
Угу, да, да.
Е, На даний час ми довлаштовуємо їм ще діток і хочемо підтримати їх і надати матеріальну допомогу.
Угу.
Е, В них буде по факту вісім діток, е, і відповідно до е, програми і відповідно до б- е, державного бюджету на двадцять п'ятий рік один прожитковий мінімум на дитину відповідного віку. Тобто це буде загальна сума двадцять чотири тисячі дев'ятсот тридцять п'ять гривень.
Угу. За?
За.
За. Мгм, так. Так. Наступне питання про внесення змін до програми підтримки сім'ї та забезпечення прав дітей на зустріч дітям.
Е, Пропонується внести зміни до відповідної програми, е, а саме е, в додатку е, до програми е, пункт шість збільшити суму фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки на чотириста сорок п'ять тисяч гривень.
Угу.
Тобто е, це в той пункт, де ми е, закупляємо цукерки новорічні.
Ага.
Е, В цьому році також збільшилась кількість діток і, е, від- і сума збільшилась подарунка, е, тому хочемо, щоб було по мільйону закладено на рік. е, І з- ну, там уже закладено по п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч, і щоб було по мільйону, да.
Угу. Ну да, да, що тільки.
І тому просимо так збільшити даний пункт програми.
Угу. Хорошо. Так, хорошо. Угу. Так, хорошо, дякуємо вам.
Дякую.
І що, про внесення змін до програми відзначення державних та професійних свят, ювілейних дат, заохочення та за заслуги перед Миронівською міською територіальною громадою. Е, Доповідає Андрій Гуца.
Е, Доброго дня. Е, Прошу розглянути та погодити, м, а саме внести зміни до програми, тільки що озвученої, не буду її повторювати, а саме у пункті один вісім паспорту програми змінити цифри з п'ять мільйонів п'ятсот п'ять тисяч на суму на цифру шість мільйонів п'ятсот вісімдесят тисяч.
Угу. Да, да.
Також у пункті чотири один програми змінити цифру із п'ять мільйонів п'ятсот п'ять тисяч відповідно на шість мільйонів п'ятсот вісімдесят тисяч.
Угу. Так, за.
За.
Наступне питання про затвердження програми увічнення та вшанування пам'яті захисників та захисниць, які загинули, захищаючи цілісність та незалежність України.
А щодо озвученої тільки що програми, прошу також розглянути та погодити затвердження програми увічнення, а саме е, загальна у нас буде наступне, значить, е, на виготовлення меморіальних дощок е, одна дошка стала дорожча, здорожчала на чотириста гривень виготовлення, Тому на дві тисячі двадцять шостий рік саме на виготовлення меморіальних дощок прошу двісті п'ятнадцять тисяч гривень, на встановлення цих меморіальних дошок тридцять тисяч, а також на облаштування нашої алеї пам'яті, а саме виготовлення цих металевих конструкцій, електронних макетів, банерів двісті тисяч.
Угу.
І ми ж в цьому році вже запровадили ку ар-коди, ці, що роздали і сім'ям загиблим.
Угу. Угу.
Також на виготовлення цих ку ар-кодів сума також двісті тисяч гривень.
Угу. Так, за? За. Да. Так, дякую, Василь Андрійович. Ну що, так. чотирнадцята дев'ятнадцять. Засідання комісії вважається закритим. Всі питання розглянуті.